Тріо «SEMLICE» зіграли у Коломиї два концерти. Заходи відбулися у музеї історії міста Коломиї та в арт-галереї «Зодіак». Домристка, віолончеліст та гітарист виконують світову та українську класику. Через постійні обстріли окупантів колектив змушений був поїхати з рідного Харкова. Тепер хлопці та дівчата мандрують Україною, даючи благодійні концерти під назвою «Поза очі».
Тріо «SEMLICE» базується у Харкові. Усі його учасники – випускники або студенти тамтешньої консерваторії. Хоча насправді географія складу колективу ширша. Гітарист з Харкова, домристка із Запоріжжя, а віолончеліст та ведуча, яка супроводжує концерти, із Кривого Рогу.
Коли нас питають про те, де ми живемо, я завжди показую там, де стоїть наша автівка, <laughs> і кажу, наразі ми живемо отут.
Це дві подружні пари. Усіх їх війна змусила поїхати з рідного дому у серпні. Хлопці й дівчата вирушили із концертами Україною.
Просто сидіти в цей час неможливо, музи не мовчать під час війни. І, власне, вирушили 5 серпня вже в наш такий міні-тур правобережної України. Ми проїхали Кропивницький, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Львів – 2 концерти, Івано-Франківськ. Наразі ми в Коломиї.
Свою програму музиканти називають діалогом європейської та української класики. До слова, аранжування пишуть самостійно.
У нас два блоки. Власне, європейський блок, де ми виконуємо загальновідомі твори Баха, Моцарта, Сен-Санса, П'яццолли і так далі. Другий блок – це суто українська музика, як авторські композиторські твори, наприклад, Якова Степового, чи Володимира Верменича, так, чи Ігоря Шамо, так і українські народні пісні, або ті пісні, котрі авторські, але вже стали народними, ну, на кшталт там, «Чорнобривці», так, чи «Пливе кача».
Усі концерти благодійні, частину виручених коштів музиканти спрямовують захисникам.
В кожному місті, в котрому ми були, нас дуже тепло зустрічали. Бо жива музика – це завжди те, що резонує з твоїм тілом. Ці твори, навіть українські, ті ж самі «Чорнобривці», так, де Сингаївський поїхав за кордон, і він побачив чорнобривці і згадав рідний дім. Тисячі наших співгромадян, вони поїхали зі своїх міст, і для них оцей дім, це питання, воно дуже актуально. Особливо ми приїздимо до міста, тут є наші харків'яни. Майже в кожному місті є наші харків'яни. От ми кажемо про дім, і багато хто плаче.
Композитор, гітарист, керівник струнного тріо «SEMLICE» Володимир Богатирьов розповідає, музика його рятувала під час вибухів у рідному Харкові. Відволікає і зараз.
Неможливо якось не брати інструмент до рук. От, наприклад, коли нас бомбили у Харкові, ми сиділи вдома, дуже часто сусіди чули, як я займаюсь, бо мене то заспокоювало. Я грав на інструменті, грав якісь твори, робив перекладення, наприклад, ті ж самі. От. І це відволікало від зовнішньої трагедії.
Наступний концерт Тріо «SEMLICE» у Кам'янець-Подільському, знову Хмельницькому, Кропивницькому. Ну а далі хлопці та дівчата мають план рухатися містами Лівобережної України і, звичайно, зіграти у рідному Харкові. Марина Максимів, Сергій Угрин, події НТК.